Рада вітати на моєму каналі. У нас сьогодні картопля за планом. Знаєте, ото як кажуть, робота потребує різноманіття. Надоїла консервація, переходимо на копання картоплі. Так оце і в нас. Йдемо працювати. У нас тут залишилось небагато, половина, бо у нас багато ранніх сортів. То ми половину викопали, десь вже 35 відер всієї. Там і свиняча, і порізана накопали. І ще нам треба сьогодні. Там такі дві луночки прокопаємо. І ось уже потім завтра, післязавтра ось ця. Ще треба ввечері буде вирвати бур'ян половинку. І все. З картоплею. Тільки садили, а вже й вибираємо. Час швидко йде. Що там виходить?
Картопля.
Картопля, то погана картопля. Гнила. Така якась вона. Цей сорт. Це сорт щось не дуже великий. Не будемо залишати. Це ми перший раз її садили. Звичайно, є і хороша, але я як і молоду копала, то вона мені не дуже сподобалася. Не будемо залишати на посадку. Це мені писали, а що ви руками працюєте? У вас що, немає такі, ну, грабельки, шкрябачка спеціальна? Не знаю, є, не можу. Мені так руками зручніше. А що, не можна працювати руками? Так швидше, раз, два і все. Я тут як граблями позагрібала ними і все. Так, викопали ми цю ділянку. Тут ось два мішечки і там мішок. Вийшло у нас 8,5 відер з відеречка картоплі ми накопали. Така вона ось.
Трошки грязненька, бо всередині все одно, як копаєш, то земля волога в нас. По тиждень тому у нас були великі дощі, і воно мокренько ще. А дивіться, бачите, вся отака, чого вона мені не подобається. Дуже багато такої. Та гніє. І це ось таке. Це взагалі викинути треба, гнила. І ось. Багато такої, так що не буду її залишати на наступний рік. Тільки на їстову і все. Так, йдемо далі. Там ще у нас маленька діляночка. 3 чи 4 рядочка, там червона. Так, а тут ось така картопелька, тут гарненька, червоненька, а верніше розовенька. О. Це без назви сорт. Писали мені, що вона схожа на слов'янку. Хай буде слов'янка. Гарна картопля. Слов'янка, не слов'янка, але залишати на наступний рік буду її. Дивіться, як дрова складаю. Ця буде вже цікавіше вибиратися. Та міленька була, ну не сильно вона така міленька, але отаку величеньку більша охота вибирати. Тут ми також вже закінчили. Тут викопали 6,5 відер картопельки. Тут діляночка менша, але накопали. Ну, якщо взяти там всю ділянку, скільки ми тут? 7 чи 8, я вже не пам'ятаю, скільки я казала. А тут 6,5. Так що майже все. Ще он там шматочок, але вже не сьогодні. І все. Так, ще ось ми трошки затарилися. Прийшли з городу, чоловік сів там щось в телефоні дивився і побачив акцію. Так що ми попали на акцію. Є в нас в місті магазин, домострой, домовий, щось таке. І там по акції майже половину дешевше. Пінопласт. То ми ось взяли, нам потрібен. Він якраз був. Так що ми попали на акцію, трошки нам повезло. Хоч в чомусь повезло. Трохи зекономили.
Це у нас 50-ка.
Да.
Ну, такий не дуже він плотний. Нічого, зараз будемо у наше фірменне вікно подавати. Воно мені так подобається. Тільки коли тут буде порядок, колись буде. Друзі, у мене маленький відпочинок. Зараз он тортик буду смакувати і каву чекаю, поки вихолоне, бо дуже гаряче. Я гаряче не полюбляю. І чекаю, у мене он вариться картопля, будуть зараз смажені пиріжки з картоплею. Чоловіку на роботу треба збирати, бо він йде в ніч, то треба йому щось їсти таке готувати. В ніч він багато не бере, але щось смачненьке все-таки треба. То зараз, поки чекаю, поп'ю каву і з вами трошки порозмовляю, поки вона холоне. Буду зараз знімати стрес. Зараз якийсь такий в мене стан трошки <laughs> збентежений, не знаю, що воно, як. І так зараз жити важко, а воно ще, ну як сказати, зараз дитина збирається до школи, і ти не знаєш, як воно буде, що воно буде, коли школа знаходиться не в селі, а треба їздити в місто. І задаємо багато питань, а вчителі не дають на них відповіді, бо вони самі не знають, як воно і що буде. Трошки переживаєш, то зараз посижу, заспокоюся і піду далі працювати, бо ще треба йти на город бур'ян рвати. Там трошки залишилося, але перед цим ще треба буде помідорчики перерізати та змолоти. Та, напевно, на ніч повішаю в мішок, нехай буде томатна паста. Бо вже не знаю, що з ними робити, якась муха літає. Я вже вчора зібрала 5 відер, 3 відра я вже роздала, одне відро вже поїхало, 2 відра чоловік ввечері завезе, і мені там залишилося зовсім трошки. Можливо, навіть і 2 відра не буде, бо там такі є поганенькі. Так що вже легше. То будемо працювати. Є що робити. Це зараз хочу відповісти на питання. Писали мені, чого ви завжди ходите з посмішкою на обличчі? Вам що, зараз так весело? Мені не весело. Я взагалі дуже емоційна людина. Все сприймаю близько до серця, за всіх, за своїх рідних, за просто знайомих. Я дуже переносю це, беру близько до серця, пропускаю через себе, можна сказати. Але з посмішкою на обличчі мені легше. Я завжди, хто мене знає, той знає, що посмішка з мого обличчя не зникає. Важко мені, не важко, але я завжди посміхаюся. Така я людина, з позитивом в житті легше жити, бо коли ходити постійно намурмошеною, не знаю, так якось я звикла. Мені так легше.
Так я проживаю своє життя. Кожна людина по-різному сприймає ситуації, ніхто ж не знає, що там всередині в кожного з нас. Так як багато хто пише різних коментарів, перед тим, як це писати, треба подумати трошки, що ви пишете. Бувають, звичайно, більше хороших коментарів, але буває таке, щось напишуть, що воно аж отуди заходить. Але я вже навчилася не сприймати це, не брати близько до серця, трошки вже фільтрувати. Бо коли його дуже береш все до душі, воно важко тоді жити. Так що вчимося жити по-новому. Щиро вам дякую, що зі мною, що дивитесь мої відео, що чекаєте їх. Бо був такий момент на початку літа, як я не знімала десь тиждень відео, як мене не було вдома. То мені писали коментарі, де ти пропала. Потім, як вийшло відео, всі писали, що переживали. Дуже приємно за це, бо я думала, що мої відео нікому не цікаві, але, як виявилося, комусь ще цікаво зі мною. Так що щиро вам за це вдячна. Буду для вас старатися, бо я вже інколи думала, що не варто знімати, нікому це не цікаво, але все-таки результат якийсь є, то продовжуємо, беру себе в руки, йдемо далі. Треба щось придумувати, як кажуть, робити контент. Будемо знімати, щоб було і вам цікаво, і нам цікаво. Бо коли не цікаво, просто так щось ти ходиш, знімаєш, воно не заходить людям. Я так дивлюсь по великим блогерам, потрібен контент. Трошки він у мене, ну як сказати, більше про село. Якщо десь зайти в якусь іншу сторону, то, можливо, там буде інший контент, але поки я до цього не готова. Але, можливо, колись буде. Я і так переступила, знімаючи відео через себе. Я взагалі була дуже сором'язлива. Я не могла знімати і показувати своє життя, але в один момент мені от так захотілося. Це, можна так сказати, і робота, яка приносить гроші, і воно мені дало те, що я дуже змінилася. Я перестала бути сором'язливою. Я раніше отак ішла по вулиці, я не могла там, ну, сказати, де що знаходиться, запитати, чи ще щось. А зараз я така, що <laughs> треба ховатися від мене. Я своїми питаннями можу ще й набриднути. Так, буду пити каву, бо вона вже холодна. Зараз чоловік вже прокинеться <laughs> на роботу, а в мене ще пиріжків немає, так що ще пиріжки треба зробити. Так, я пиріжки вже посмажила.
Одну роботу зробили. Можна йти далі. Такі вийшли вони. Гарненькі. Думала, їх менше вийде, а вийшло щось забагато. Ну, нічого. Всі поїмо, не пропадуть. Так що залишайтеся на каналі, йдемо далі щось поробляти. Все, ми завершили з бур'яном на цій картоплі. Можна вже завтра копати. Як виявилося, тут два сорти. Я думала, тут тільки гренада, але бачу, що ще якась розовенька, два рядочки є. Ми її не відділили буряком, але вона тут є. Так що завтра вже будемо копати картоплю. Дякую вам за перегляд відео. Всім до побачення!